Багато хто думає, що для того, щоб спалювати калорії, необхідно бігати, тягати гантелі або танцювати. Але наш мозок – це найненажерливіший орган, важить близько двох відсотків від усієї маси тіла, а споживає аж до двадцяти відсотків всієї енергії. Коли ми розв'язуємо вправи, задачі або навіть граємо в шахи, мозок працює в режимі турбо. Нейрони передають мільйони імпульсів, витрачаючи глюкозу і кисень. У результаті калорії витрачаються не тільки в спортзалі, але й за робочим столом. Що це нам дає? Розвиток логіки та аналітичного мислення, тренування концентрації та пам'яті, що нам зараз дуже всім необхідно, ну і приємний бонус для фігури – додаткова енерговитрата. Звісно, мозкові вправи не замінять фізичних, але якщо поєднати трохи спорту і вправи на логіку, ви прокачуєте і своє тіло, і мозок одночасно. Тож наступного разу, коли будете ламати голову над складною задачею, пам'ятайте, це не тільки для розвитку ай к'ю, а й маленьке кардіо для мозку.